В екскурсійному бюро чоловік туркоче. Я відпустку провести у мандрівці хочу. Працівник бюро підвів на клієнта очі. Є мандрівка літаком навколо планети, про екзотику таку мріють і поети. Ні, не хочу в літаку довго так літати. Прошу інший варіант запропонувати. Пропонуємо круїз, Середземне море. Ні, морська ця хитавиця, я собі не ворог. Тоді поїзд по Європі, виходи в столицях. Ні, мелькання, стукіт, гуркіт. Ні, це не годиться. Ще який є варіант? Капризун питає. Працівник бюро з чола піт вже витирає. Можем пішки ще послать, клієнт з інтересом. А куди йти? Та йдіть ви! І почув адресу.